Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 292 за підручником Геометрія 7 клас автора Олександра Істера. І ось таке завдання. Побудуйте за допомогою лінійки з поділками та косинця трикутника ПКЛ, у якого кут П 90 градусів, ПК 3 см, ПЛ 4 см. Відразу звертаємо увагу ПК і ПЛ. Що у нас спільне? Точка П. Тобто це у нас все супер, все класно, це буде прямий кут, бо у нас кут 90 градусів. Добре. Як називають такий трикутник, виміряйте довжину сторони КЛ. Так, косинець у мене є, лише залишилося лінійку з поділками. Зараз, секунду. Так, тепер у мене все є. У нас лінійка, так, звичайна лінійка. У нас є косинець. Так, і нам треба все-таки побудувати за допомогою лінійки. Ну, давайте побудуємо. Мабуть, почнемо з чого? З основи. Так? Мені найкраще починати з основи. Давайте так, можемо вибрати 3 см або 4 см. Це не принципово, але для мене принципово трошечки... Ох, зараз тікає від мене трошки. Так, зараз секундочку. Порівняти наші такі. Та ну що ж це таке? Ну що ж це? Так, тікає, так? Захотіла я порівняти наші сантиметри з косинцем. Так, приблизно, ні, трошечки збільшимо. Так, щоб у нас хоч приблизно воно співпадало. Так, ну приблизно. Давайте так, дуже-дуже приблизно, трошечки там більше треба зробити. Так, ну ладно. Так, добре. Я думаю, у вас лінієчка все прекрасно, але якщо ми будемо використовувати одну лінійку для вимірювання наших 3 см і 4 см, це буде все супер, все класно. І ще у нас є одиниця вимірювання як клітинки. Так, у мене зараз немає на фоні клітинок, тому я буду довіряти лише своїй лінійці. У вас, знаємо, так, 3 см це 6 клітинок, 4 см це 8 клітинок. Так, такий добрячий у нас трикутник. Так, давайте все ж таки почнемо знизу. Давайте знизу зробимо все ж таки 4 см більше. Так, 4 см.
Сьогодні мене взагалі нічого не слухається. Так, трошки так, 4 см. Я зроблю я його трошечки тоншим. Так, лінію, ось цю. Мені треба ось цю лінію. Так, а ну так, один. О, так. Все, лінія у мене є. Так, добре. Далі у нас кут П 90 градусів. Я поставлю нехай 4 см, це у нас ПЛ. Так? ПЛ я позначу. За допомогою косинця ми виміряємо кут 90 градусів. Пам'ятаємо, що у косинця у нас є кут, ось він, ось цей, так? Це кут 90 градусів. Тому за допомогою нього ми можемо накреслити, як кажуть, будь ласочка. Так. Заодно ми можемо провести ще приблизно 3 см. Ще одну сторону, так, 3 см. Так, отже, унизу у нас 4 см, збоку у нас 3 см, це у нас ПК, так, ПК. І у нас є кут 90 градусів, який ми накреслили за допомогою косинця, якого є кут 90 градусів. Та й звичайній лінійці у нас є кут 90 градусів. Ну, так як у нас завдання за допомогою косинця, то я вам показую за допомогою косинця. Ну, все добре, є. Так, отже, все добре. Як називається такий трикутник? Виміряйте довжину сторони КЛ. Ну, для того, щоб її виміряти, треба ж її накреслити, правильно? Тому з'єднуємо наші КЛ. І ви за допомогою своєї лінійки, це обов'язково, вимірюєте, скільки вона сантиметрів. Ну, а я вже за допомогою своєї. Звичайно, що у нас, скоріше всього, це як завжди, не буде співпадати. Можливо, а може буде співпадати, але зараз побачимо. Повинно вийти 5 см. Я вам чесно скажу, такий маленький секрет, але в мене, бачите, в мене більше. Так, а ну давайте нашим чудо-косинцем поміряємо. Ого. Ого. Так, зараз. Куди він у нас утік? Та ну що ж так? Це вже не смішно, я кажу, так? А, я зрозуміла, тепер тягнути. Так, але ж мені треба його вирівняти. Ну, як завжди. Так.
Пробачте за такі моменти дуже цікаві. Але мені дуже-дуже цікаво. Я не розумію, де його можна... А, ось воно. Так, зараз повернути. Зараз акуратненько. Ну, звичайно ж. Так, не те повертаю. Так, мені треба паралельно. І так, акуратненько, акуратненько назад. 1, 2, 3, 4. Тут взагалі також більше. Тут повинно вийти 5. Так, ну це взагалі супер. Так. Так. А ну зараз. Косинцю не довіряємо, довіряємо лінійці, повинно вийти 5 см. Я вам 100% даю. Я розумію, що мене тут не точно, але ви розумієте, що тут точністю далеко-далеко, але просто повірте мені, що повинно вийти 5 см. Якщо у вас вийде 5 см, все взагалі буде круто. Тому, а тепер красиво напишемо дано. Так, які у нас є елементи? Значить, що нам дано? Нам дано кут P, який дорівнює 90 градусів. Так? Далі у нас є ПК, який дорівнює 3 см. Так, і ПЛ, який дорівнює 4 см. Нестандартно я пішла. <laughs> Спочатку з малюнка, ну, хоча стандартно, але краще було спочатку записати дано, але я думаю, ви мене пробачите. Так, далі. Нам треба знайти, так, виміряти там КЛ. Так, ну, можна так записати. Так, розв'язання. Розв'язання. Так, красиві лінійки я трошечки приберу. Так, трошки. Так. Значить, як відповісти на перше запитання? Як називають такий трикутник? Ну, звичайно, якщо у нас є кут 90 градусів, то і трикутник у нас який? Прямокутний. Так, пишемо оскільки. Оскільки кут P, то кут, якщо що, значок 90 градусів, тоді трикутник КПЛ, КПЛ прямокутний.
Ну, це добре. Я думаю, це не складно. Як же знайти, виміряти довжину КЛ? Звичайно, за допомогою лінійки ми виміряли, що воно дорівнює 5 см. Я, повірте мені на слово, ще раз повторюю, воно дорівнює 5 см. Повинно вийти. Приблизно, не приблизно, повірте, я вже перевірила декількома способами, арифметично, але ви цього ще не знаєте, бо ви будете вивчати в наступних класах, це повинно бути 5 см. Але, звичайно ж, ви ж так не запишете, що <laughs> пані Тетяна так сказала. Тому за допомогою лінійки, так і напишемо, за допомогою лінійки, так, виміряли КЛ, яке дорівнює 5 см. Все. Відповідь тут специфічна, так розуміємо. Давайте я коротко напишу відповідь, ви вже повністю напишіть, будь ласка, слово відповідь. Я думаю, що вам ще це не дозволять так записувати, але прямокутний і 5 см. Все, це буде відповідь. Все, дякую вам за увагу. Якщо ви побачили або зрозуміли, що щось тут не так, <laughs> люблю критику свою адресу, тому чекаю вас в коментарях. Ну і, звичайно, якщо все так, то буде дуже приємно почитати ваше враження. І не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей!